Я був в мінометному підрозділі, ми дійсно мали там напруження біля нас, але це артилерійський підрозділ. Ми там і стріляли, допомагали іншим нашим зведенням а, воювати.
В чотирнадцятому році, тоді, коли дехто виступали в Горловці, обіймалися з бандитами, мій син добровольцем пішов на фронт і брав безпосередню участь як командир мінометного розрахунку в боях на Донбасі.
Ви брали участь у боях запеклих?
Я не є а, там професійним військовим і, звичайно, там я а, там не є там якийсь командос, який там по передовій лазив, там робив якісь там секретні операції. Я був в мінометному підрозділі, ми там і стріляли, і е, дійсно допомагали іншим нашим зведенням а, воювати.
Український нардеп та п'ятий президент України Петро Порошенко дає ексклюзивне інтерв'ю для «Української правди». Сьогодні нардеп розкриває, де проживають та чим займаються його дорослі сини – тридцятидев'ятирічний Олексій та двадцятичотирирічний Михайло.
Конечно, в идеале было бы разговаривать по-украински, но я говорю по-русски, да.
У вас вдома немає репресій з цього, з цього поводу, ні?
Ну, репрессий нет, но у меня отец задавал пару раз вопросы, просил, чтобы я все-таки пытался.
А ви не
Також Петро Олексійович сьогодні приголомшує про санкції від ер ен бе о, хоча він називає їх особисто санкціями від Володимира Зеленського, його опонента.
Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладені арешти на активи. І все-таки це було зроблено незаконно, але одразу ж.
Та питання від журналістки, від якого волосся стає дибки. Чи стане п'ятий президент України першим, який сяде у в'язницю? За що, розповім за хвилину. Чи вважаєте ви це рішення правильним чи політично вмотивованим? Залишіть ваш коментар. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У вас якась інформація щодо вашого можливого арешту і тримання за ґратами, тому що ви маєте всі перспективи стати першим українським президентом, якого арештують.
Що на це відповість Петро Порошенко, почуємо вже згодом. Я нагадую, сьогодні Петра Порошенка звинувачують у тяжких злочинах, державній зраді та фінансуванні тероризму через закупівлю у Д Н Р і Л Н Р вугілля для теплових електростанцій у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, торгівельну співпрацю з Російською Федерацією, продаж шоколаду «Рошен» у Липецьку на території ер еф і підписання харківських угод на посаді міністра закордонних справ в уряді Януковича, які взамін знижки на газ продовжили перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі ще на двадцять п'ять років.
Сейчас на того же Порошенко накатывают, обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я, я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище.
Я не можу там На заправки купити каву по заблоковані картки. Це безумовно підриває імідж держави. По-перше, я хотів би дійсно нагадати і підтвердити, що автором закону про санкції є Порошенко Петро Олексійович. Позиція друга. В законі чітко і однозначно написано, що відповідно до міжнародної практики санкції ні за яких умов не можуть застосовуватися до громадян України.
Однак після програшу Володимиру Зеленському український олігарх Петро Порошенко почав переписувати своє майно на старшого сина Олексія. В нього було один і шість мільярда доларів, зараз в Порошенка нуль і сім мільярда доларів. В липні дві тисячі чотирнадцятого року Олексій нібито пішов служити в АТО добровольцем і був командиром мінометного розрахунку під Краматорськом. Для зменшення ризику тиску на п'ятого президента з боку росіян у разі потрапляння в полон Олексій служив під іншим прізвищем.
Прізвище в мене там було Анісінка. Гарне українське прізвище, напевно.
Самі вибирали.
Яке мені дали, таке і зробив, взяв. Просто щоб не наражати на небезпеку людей, які будуть е, навколо мене.
Син президента в АТО, його, напевно, охороняє цілий батальйон.
Я туди поїхав е, добровольцем, я сам, власне, написав з цього приводу заяву.
Олексій мав офіцерське звання молодший лейтенант. З осені дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік був депутатом Верховної Ради. Після повномасштабного вторгнення на Олексія у двадцять другому році був оформлений основний бізнес родини Порошенка – кондитерська корпорація «Рошен». Як стає відомо, Олексій уже декілька років проживає за кордоном, а саме у Великобританії. Печерський Т Ц К минулого місяця оштрафував тридцятидев'ятирічного сина колишнього президента України Петра Порошенка за неявку по повістці. Його адвокати кажуть, що це незаконно і є частиною інформаційної атаки на родину екс-очільника держави.
Написано, що він не явився по повістці.
Чим він займається зараз?
Зараз він займається трьома речами. Він працює в великій міжнародній корпорації. В нього був контракт з дев'ятнадцятого року, це було вже майже шість років тому. Він навчається і повністю підпадає під вимоги закону два. Він е, координує діяльність е, низки виробничих підприємств, які дуже допомагають Збройним силам України.
Про повернення Олексія за кордону мова поки не йде. А от про другого двадцятичотирирічного сина Олексія теж запитує журналістка «Української правди».
Невдовзі йому буде двадцять п'ять. Які у нього плани?
Буде двадцять п'ять, якщо буде двадцять п'ять років, і тоді буде прийматися рішення. Якщо буде е, мобілізація, він буде діяти відмінно від пана Зеленського, який чотири рази був ухилянтом, тікав від повісток.
Журналістка ставить уточнююче запитання, де зараз проживає Михайло Порошенко, як виявилось, теж за кордоном.
Чи проходив він якусь базову військову підготовку зараз?
Ні, бо він студент не в Україні.
Не в Україні.
Ні. Ну йому двадцять два роки, двадцять три щойно виповнилось.
Хоча насправді Михайлу уже двадцять чотири, адже народжений він у дві тисячі першому році.
І він е, навчається в вищому навчальному закладі, і точно це було до двадцять другого року. Чому мій син не пішов добровольцем?
Є такі питання, це його вибір. Зараз він допомагає. Він знаходиться в Англії.
Петро Порошенко додав, що зараз його молодший син допомагає армії. В Англії він працює з величезною кількістю волонтерських фондів. Також у вільний час він працює перекладачем для українських військових у військових таборах на території Британії. Чи проходить Михайло якусь військову підготовку, Порошенко повідомив, що зараз його молодший син працює перекладачем.
Зараз перекладачем. Но е, через, відповідно, там, е, декілька років, як коли йому виповниться двадцять п'ять, або якщо буде раніше е, вимоги закону, ми з вами поговоримо ще раз на цю тему.
Цікавий факт щодо перекладача, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому році молодший син Порошенка не володів українською мовою. На запитання журналістів він тоді відповідав лише російською.
А ви н- ні, не хочете українською розмовляти? Вам ближче російська мова?
Нет, нет, мне все-таки украинский ближе к сердцу, но, к сожалению, э, многие люди в моем окружении разговаривают тоже по-русски, поэтому батька по-украински говорит.
Вдома українською мовою розмовляєте, так?
Да, да, и мать тоже. Можно кадровать.
Михайла також помітили у Великобританії на концерті російського репера Фейс, який, зазначу, є іноагентом в Російській Федерації, і там також він розмовляв російською мовою. Чи володів він українською, поки невідомо. Додам мій саркастичний коментар. Ну, ми, українці, такі, знаєте, французьку, англійську, іспанську вивчити можемо за три місяці, а українською володіти не можемо за тридцять років незалежності.
Конечно, в идеале было бы разговаривать по-украински, но я говорю по-русски, да.
Тут лише полетіли мої матюки, але в нас трошки цензура в Ютубі, тому за тридцять років багатьом не вдається опанувати мову Тараса Григоровича Шевченка. І тепер щодо санкцій проти українських олігархів, а також про підозри від Д Б Р. Порошенко заявив, що йому вручили вже п'ятнадцять повісток до Д Б Р на кожен день до кінця лютого. Це зроблено для того, щоб я ні на фронт, ні в Мюнхен не поїхав. Таке враження, ніби для них немає Путіна, немає Росії, немає потреби. Чи сяде п'ятий президент за ґрати?
У єдності.
Питання відкрите.
Бо яким судом ви судите, таким судом вас судити будуть. І я думаю, що цю біблійську заповідь ви, вони всі мають запам'ятати. Сьогодні це буде Порошенко під санкціями, завтра Фіала, післязавтра Кличко.
Вас лякає перспектива опинитись у камері?
Це неприємно. Це точно не додає оптимізму.
Петро Олексійович додав, коли ти починаєш переслідування політичне, головне не вийти на самого себе. Коли мені хтось каже, що ви десь там купили на українській шахті українське вугілля, а даруйте, а вам купляти на три мільярди доларів російського вугілля, руки не покрутило. Такими заявами захищає себе Порошенко.
Представлені. Це незаконно, це дискредитує Україну. І щоб ви розуміли, санкції, атака на опозицію, позасудова і судова, позиції по обмеженню виїзду – це е, страх перед е, конкурентами і опонентами, якщо вони вирішили зайнятися виборами, і розпочаток виборчого процесу, інших пояснень тут не існує.
Ви що організатором, я зацитую, ваших переслідувань є Ігор Коломойський. І тепер ви опиняєтеся з паном Коломойським у одному санкційному списку, тобто такі собі сусіди.
Коломойський в тюрмі, но дело його живет, бо вся команда його зараз сидить в офісі на Банковій. Перша позиція. Друга позиція. Це політична технологія. Санкції на Медведчука накладаються третій раз. Санкції. Мета одна. Політтехнологічно обов'язково, щоб були в одному пакеті. Їм байдуже Медведчук, їм байдуже Коломойський, їм байдуже Боголюбов і точно байдуже Жеваго. Головна позиція, щоб вони могли заявити, що все це зроблено для того, щоб були в одному списку.
Що думаєте ви про це все? Та чи готовий буде Порошенко поділитися капіталом з Україною? Про це йде мова від Володимира Зеленського, адже каже, що санкції він може зняти, якщо той буде готовий поділитися майном від економічних зв'язків з Російською Федерацією і так далі.
Відбувається у нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Ось з чотирнадцяти-п'ятнадцятих років виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за ґратами.
Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладені арешти на активи. І все-таки це було зроблено незаконно, але одразу ж.
Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди.
А також чи загрожує Порошенку ув'язнення? Що ви думаєте по цим справам? Залишіть ваш коментар. Підтримуйте Збройні Сили України і прискіпливо ставимося до того, що розповідають нам політики. Слава Україні! Слава Зе Ес У!